Економічні злочини в армії та діяльність ТЦК.
До суду скеровано 347 обвинувальних актів.
Про що звітував керівник Миколаївської спеціалізованої прокуратури. Миколаївська лікарня отримала сучасний мамограф.
Планується обстеження до 30 жінок кожного дня.
Розкажемо, у чому перевага нового апарату. Руський воєнний флот до дна.
Це продовження цієї серії про кораблі.
Укрпошта презентувала нові марки. Сьогодні четвер, 9 травня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» для вас працює Катерина Рупташ. Далі про головне. Сьогодні вночі через влучання ударного безпілотника було частково зруйновано будівлю колишнього будинку культури в населеному пункті Первомайське Миколаївського району. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, влучання призвело до пожежі на площі 200 квадратних метрів. Займання вдалося ліквідувати. Також вчора зранку російські війська вдвічі завдавали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. А вже надвечір ворог здійснив артилерійський обстріл території Куцурубської громади. Уточнюється, що внаслідок атак ніхто не постраждав. Попередження економічних злочинів у війську, а ще перевірка діяльності ТЦК. Ці теми стали центральними під час брифінгу керівника Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Андрія Кльопова. Вже цьогоріч відомство скерувало до суду 347 обвинувальних актів за такими правопорушеннями. Яка подальша доля цих справ, дивіться у нашому матеріалі.
Самовільне залишення частини, неправомірне нарахування премій, корупція для уникнення мобілізації. Такі дії підривають здатність України протистояти ворогу у важкий час. Процесуальним керівництвом розслідувань подібних злочинів займається спеціалізована прокуратура у сфері оборони. Протягом 2024 року на Миколаївщині відомством скеровано до суду 347 обвинувальних актів.
Як приклад, 26 березня 2024 року до суду направлено обвинувальний акт у кримінальному провадженні за частиною 4 статті 425 Кримінального кодексу України відносно начальника штабу, першого заступника командира військової частини, майора, який допустив безпідставне нарахування премії додаткової видів винагороди військовослужбовцям військової частини, що заподіяло збитки на загальну суму 967 тисяч гривень.
Притягнення до відповідальності військових, котрі добровільно зрадили присязі й перейшли на бік ворога, також є важливою складовою діяльності прокуратури.
12 лютого 2024 року Святошинським районним судом міста Києва начальника зв'язку військової частини А-2920 майора Осташка визнано винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 111 та частиною 1 статті 408 Кримінального кодексу України, та за сукупністю злочинів призначено остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк 15 років з конфіскацією всього належного йому майна. Зазначений вирок був постановлений заочно.
Спеціалізована прокуратура перевіряє і діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Відомство ретельно досліджує випадки можливого перевищення повноважень співробітниками ТЦК при проведенні мобілізаційних заходів.
У нас є такі кримінальні провадження, вони знаходяться на стадії досудового розслідування. Ми перевіряємо такі факти. За кожним зверненням Адвокатів, громадських організацій, громадян або публікації в засобах масової інформації. Якщо ми бачимо, що такі події відбулися саме на території Миколаївської області, ми перевіряємо. Якщо бачимо попередньо, що є підстави для внесення відомостей в ЄРДР, вносимо в ЄРДР і далі вже в ході досудового розслідування з'ясовуємо більш детально обставини.
У відомстві наголошують, запорукою ефективної боротьби зі злочинами у сфері оборони є грамотна співпраця всіх правоохоронних органів. Сергій Лисюк, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.
До України з тимчасово окупованих територій Херсонської області повернули ще 11 дітей. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. За його словами, на підконтрольну Україні територію вивезли двох дівчаток-сиріт 10 та 13 років. Крім того, вдалося повернути 9 дітей, які мають батьків, а саме 5 дівчаток та 4 хлопчики віком від 1 до 16 років. Далі цитата.
Нині діти у безпечному місці, де отримують необхідну медичну та психологічну допомогу. Це стало можливим завдяки благодійній організації Save Ukraine, органам опіки та піклування, а також службі у справах дітей області та батьків дітей.
Нагадаємо, від початку 2024 року вдалося повернути понад півсотні дітей з тимчасово окупованої ХЕРСОНЩИНИ. Підтримка з Німеччини. Лікарня швидкої медичної допомоги Миколаєва отримала від благодійників дві нові машини. Їх використовуватимуть для оперативного реагування на екстрені виклики, а також транспортування маломобільних пацієнтів. Хто саме долучився до оновлення автопарку швидких і наскільки це важливо для міста, далі розкаже Сергій Лисюк.
УЗД-апарат, кисневі балони і різні медикаменти, рідке живлення теж для реанімації.
Обладнання, розхідні матеріали та, найголовніше, два нових автомобілі. До Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги надійшла підтримка з Німеччини.
Місто Ганновер ще в найскладніший час, кінець 22-го, початок 23-го року, допомагав нам, допомагав і допомогою там в вигляді обладнання, в вигляді техніки, здається, 8 одиниць техніки вони тоді нам передавали. Тобто це реальна співпраця. Я завжди кажу, що партнерство між містами базується на партнерстві, на дружбі між людьми. Тому що, розумієте, на паперах дружити неможливо.
Основним подарунком лікарні стали саме автомобілі. Ініціатива належить українським греко-католикам у Ганновері, душпастерству святого Володимира. З придбанням машин допомогли благодійники.
До Ганновера приїхала швидка, яка була в Харкові розстріляна. Вона подорожувала, скажімо так, по Німеччині, і люди бачили, направду, які жахіття несе за собою наслідки війна, і як, власне, російський агресор потрапляє на найцінніше, що тільки може бути, це є швидкі, їх нищить. Ми знаємо теж від наших друзів, що лікарів, що життя швидкої, на жаль, дуже коротке в Україні, це інколи навіть 2 дні не триває.
Тобто ціль для агресора є швидка, і тому зародилася така ідея. Кошти на цю машину дала нам організація, яка називається «Ротарі Клуб».
Українська греко-католицька церква в місті Миколаєві постійно співпрацює з медичними закладами, адже церква має надавати ту допомогу, благословення. А в часі війни ми постійно стараємося допомагати разом з нашими партнерами, різними фондами і жертводавцями, що в Україні, що також за межами.
Одна з переданих машин є класичною каретою швидкої допомоги, інша призначена для транспортування маломобільних осіб.
Місто Миколаїв протягом всієї війни дуже багато приділяло уваги саме лікуванню і військових із пораненнями, із захворюваннями, і цивільних з пораненнями. Близько 14 тисяч таких пацієнтів пройшло через наші заклади. Тому вся допомога, яка надходить, вона одразу вводиться в експлуатацію, використовується нашими закладами.
Ті пацієнти, які до нас потрапляють не тільки з Миколаївської області, з Миколаєва, а й з Херсонської області, іноді потребують додаткових обстежень чи в умовах обласної лікарні, третьої міської лікарні, четвертої міської лікарні, де є відділення. Звичайно, ми їх маємо туди транспортувати. Зараз не буде затримки. Якщо десь швидка затримується на виклики, то ми зможемо їх використовувати, ці автомобілі, для того, щоб наші консультації і процедури для наших пацієнтів були своєчасні і в повному обсязі.
У міськраді зазначають, співпраця з таким надійним партнером, як Ганновер, триватиме і надалі, і не лише у медичній сфері. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». В Інгульському районі міста спалахнув жилкоп. Про це стало відомо близько першої години дня. За інформацією ДСНС, на місце прибули вогнеборці з 4-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Займання на площі 20 квадратних метрів ліквідували оперативно. Від пожежі постраждала 40-річна власниця помешкання. Медики надали їй невідкладну допомогу. Загалом від ДСНС на місці працювали 11 рятувальників та 3 спецавтомобілі. Одна з миколаївських лікарень отримала нове сучасне обладнання. Мамограф останнього покоління був придбаний за кошти міського бюджету. Наразі він працює у тестовому режимі, однак вже незабаром обстеження пацієнток розпочнеться у повному обсязі. Детальніше про новий апарат розкажемо у наступному матеріалі. Попри воєнний час, у Миколаєві не припиняють розвиток медичних закладів та оновлення їхнього обладнання на більш сучасне. Зокрема, нещодавно лікарня номер 5 отримала новий мамограф, який був придбаний за кошти з міського бюджету. Він дозволить більш швидко та ефективно проводити обстеження здоров'я у жінок.
Цей апарат найсучасніший, оснащений спеціальним поворотним механізмом, що дає змогу більш прицільно досліджувати молочні залози всіх розмірів, що існують.
А також він більш енергоекономічний та більш безопасний для обстеження пацієнтів.
За словами лікарів, такий мамограф дуже зручний у використанні та робить надзвичайно якісні знімки. Це дає можливість оперативно виявляти патологічні зміни та розмір новоутворень.
Кабінет мамографії користується величезною популярністю, але зараз працює в тестовому режимі по рекомендаціям від виробника. Планується обстеження до 30 жінок кожного дня, але після того, як закінчиться тестовий режим, десь через місяць.
Новий апарат є безпечним як для лікарів, так і самих пацієнток, розповідає Оксана Юліна. Більше того, у лікарні номер 5 мамографію роблять безкоштовно. Пройти обстеження можна за наявності направлення від сімейного лікаря або лікаря-гінеколога. Тож усі охочі можуть записатися на діагностику за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март». За підтримки антикорупційної ініціативи ЄС у Миколаєві запускають пілотний проєкт. Відтепер Департамент економіки міської ради буде слідкувати за цінами на роботи, які виконує Департамент житлово-комунального господарства. Відповідне рішення 8 травня ухвалив виконавчий комітет Миколаївської міськради. У рамках проєкту передбачається моніторинг цін на основні матеріали, що використовуються під час капітального та поточного ремонту, а також будівництва та реконструкції об'єктів, замовником яких є Департамент ЖКГ. У Миколаївському музеї суднобудування та флоту відбулось спецпогашення нового поштового випуску під назвою «Русский военный флот до дна». Він став продовженням серії марок воєнного часу від Укрпошти. Тираж нових марок складає 1 мільйон примірників. Що на ній зображено та який сенс вкладав автор, дивіться у нашому заключному матеріалі. «Русский военный флот до дна» – таку назву має нова поштова марка та художній конверт від Укрпошти, яку урочисто погасили у Миколаївському музеї суднобудування та флоту. До спецпогашення долучились речник Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук, начальник ППУ однієї з військових частин Сергій Обримба, заступник начальника управління СБУ Миколаївщини Олександр Усиков, а також регіональний директор з розвитку мережі Укрпошти Володимир Очеретюк. Новий випуск став продовженням серії поштових марок воєнного часу «Русский военный корабль».
Перша марка цієї серії «Русский военный корабль ІД» була пророча, яку ми погашали в квітні 22-го року. Потім була серія «Русский военный корабль Всё», і це продовження цієї серії про кораблі. Основна ідея – це очищення Азовського та Чорного морів від кораблів країни-агресора.
У новому поштовому випуску зображені військові кораблі, які стали найбільш вагомою втратою для ворога, завданою нашими силами безпеки та оборони від початку Великої війни. Однак ворожих кораблів в Азово-Чорноморському регіоні ще чимало.
Без звільнення Чорного моря та Азовського моря від присутності російських кораблів, гарантувати безпеку в цій зоні буде дуже складно. Тому так, наша мета військово-морських сил залишається незмінною. Це повна відсутність ворожих кораблів в Азово-Чорноморському регіоні.
Учасники спецпогашення сподіваються, що ці марки стануть такими ж пророчими, як і перший із цієї серії. У цьому є сумна іронія, відзначає директорка музею Тетяна Мітковська, адже деякі з кораблів ворожого флоту будувалися саме у Миколаєві.
Подія не випадково в музеї суднобудування, тому що саме тут зберігаються моделі тих кораблів, які, на жаль, будували наші миколаївці своїми руками, вкладали свою душу в те, а потім ті кораблі повернули свої гармати проти нас.
Боротьба за очищення Чорного моря від флоту РФ наразі триває. Та попри все, кожен з присутніх вірить, жоден з російських кораблів не уникне справедливого покарання та обов'язково відправиться до дна. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у п'ятницю 10 травня. У Миколаєві небо буде ясним, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 20 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 45%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.